Так, вони усі ми можемо зустрічатися, щоб казки та легенди не переплутались.
Уявляєш, що може статись? Якщо чесно, то не дуже.
Червона шапочка може з'їсти колобка. А богатирі будуть битись не з Змієм Гориничем, а з курочкою Рябою.
А ще перепутаються легенди. І, наприклад, легенда про калину буде легенда про смородину.
Мабуть, я такого не дуже хочу. Як ти думаєш, ми не дуже перестарались?
Та отож, і я побоююсь. Домовлялись же не перелякати. Це все правда? Ми раді, що ти завітала до нас.
Запрошуємо тебе на бал.
Може, ще капелюшка буде?
Нам і без неї тут весело.
Як добре, що її немає. Може, я просто сплю, і це мені сниться? От скажіть, ви що, мені просто наснилися?
Ми тобі наснилися?
Так, ти була Червона Шапочка.
А я ким була?
Ти була Ельзою. А мене впізнала? Ти була Герміона.
А хто ж тоді я?
А ти королева.
Я теж був у твоєму сні.
А ти був мушкетер. Бібліотека — це місце, де легенди оживають.